Євро-долар по закриттю відкрився вверх одну хвилинку. Євро-долар відкрився вверх одну хвилинку з перекриттям. Євро-долар. EUR USD відкрився з перекриттям. ДСД. Тримав в голові ту ситуацію. Не пам'ятаю, чи я вас попереджав. Не встиг. Та тут ніхто не встиг. Тут ніхто не встиг по євро-долару, мені здається. Надію, що зараз вам ще дадуть точку входу. От, якщо ні, то знайдемо якусь інакшу ситуацію, де всі встигнуть зайти, та й все. І для новачків зразу нагадаю, хто має бажання лутати такі самі плюсики, як і ми, і бути учасником нашого розіграшу, потрібно виконати дві прості умови. Перше, підписатися на наш YouTube, прямо зараз у нас 5176 підписників, і підписатися на наш телеграм-канал. Не встигла, да, тут ніхто, на жаль, не встиг по євро-долару. А я тут заберу плюс, от, але будемо зараз шукати ще одну ситуацію, аби ви ще забрали плюсик один.